І всім привіт, народ, з вас підписник вподобайка. Ми продовжуємо грати в Хойку за Афганістан, продовжуємо страждати, і в першу чергу через рішення, яке я прийняв десь на початку. На початку цього проходження, це ось тут. Я не пішов в нову армію, через що я втратив, ну ось, систему нуфу сприйняти. Через що я втратив можливість змінювати собі призови, і я просто максимально обмежений в людських ресурсах. У мене зараз 2% людських ресурсів, які я можу використовувати. Враховуючи те, що я зараз захоплюю індійські території, я б міг би хоча б, ну, взяти хоча б собі 5%. Максимум, що я зараз можу розраховувати, це вийти сюди в додаткові 5%. Хоча б, ну, в мене також було б, могло б бути, коротше, в рази легше, в рази краще. Трохи в інших умовах. Так, я зараз піду більше в оточення Делі. Ось так. Трохи, трохи, трохи більш продумано будемо атакувати в Делі. Хоч мені зараз. Ага. Через те, що ми трохи підзупинились. Загалом в атака в Делі зупинилась. Ну окей, нічого страшного. Нічого критичного. Дратує те, що Німеччина, Італія, коротше, вісь роблять прориви. При цьому самі не готові до кінця це все контролювати. Вони просто створюють мені максимальний дискомфорт. Так, тут ми доходимо, хорошо. Хоча б щось. Бажання хоч взяти і повністю прибрати свої війська. Ну, бо дивіться, типу, вони прориваються і при цьому не весь кордон перекривають. При цьому вони не перекривають весь кордон. Вони просто пробиваються, щоб пробитись. Ну, це максимально, типу, мені не подобається. Типу, вони просто створюють мені купу проблем. Давайте ось тут можна було б зробити оточення. Було б красиво. Якщо вдасться, буде хорошо. Не вдасться, ну що ж поробиш. Тут взагалі візьміть залізницю. Типу, ми в вузлі постачання, але не маємо залізниці. Ну, чи або я там міг. До речі, здається, я там розбудовую залізницю. Ну да, я побудував обхід. Воно просто ще не встигло запрацювати. Ну, давайте напряму візьму ту залізницю. У мене всього 1% внесок в війну також не приє. Коротше, я сам створив собі багато проблем в цьому проходженні. Тепер терплю. Там Чилі щось буває. Зараз доб'ю тут дві дивізії. Далі я все ж таки взяв. Тут, та блін, чесно кажучи, звідси б і вийти, але Німеччина не перекриває всі провінції, тому і не хочеться виходити. Там залишити б тут ось вплоть з Далі до цієї провінції 10 дивізій залишити, бо тут в них нема постачання, в них просто нема вузлів постачання. Вони тут просто будуть помирати, можна не хвилюватись. Просто з Далі посюди поставити 10 дивізій і не паритись. І напевно я так і зроблю, типу. Ось так прибираю. Беру з вас 10 дивізій, які відкріпляються і йдуть сюди.
Ось так. Бо знову ж тут просто дуже спрощене знаходження буде в цих позиціях. Звідси сюди. Бо тут знову ж, ось тут у нас взагалі укріплення, в усіх інших місцях в них постачання нема. В той час, коли воно в мене є. Свіжий наступ, прям наступ. Я б сконцентрував на південь. Сподіваючись, що всю північ, типу, можна довіритись вісі. Що хоча б трохи можна вісі довіритись. Але подивимось, подивимось. Швидко встаємо, ну так, довірився вісі. По ітогу ось тут, типу, вони не тримають нічого. І звідси вони повиходили, бо я, типу, прибрав наказ, і вони такі, ну, якщо в тебе наказу там нема, то ми також приберемо там наказ. Вони мене дратують. Ну, типу, мене вісь дратує. Але окей, я якось тримаюсь. Нічого. Все жахливо. Я хотів сказати нічого жахливого, але все жахливо, але нормально. Але тримаюсь. Погнали сюди. Сюди, якщо ми тут зібрали війська, то погнали. Так, погнали, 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 погнали. Одна з наших головних задач створення оточення. Ось тут було б прикольно зайти в цей вузол постачання. Ось так залізницю підбудувати в об'їзд залізниці. Так, тут ми їх затримуємо, тут ми оточимо. Все прекрасно. Вузол постачання є. В ідеалі було б навіть сюди зайти. Ось так. Давайте допоможемо нашому союзнику вийти звідси, з цього оточення. Ну, блін, знову ж, союзникам нічого не можна. Власним союзникам нічого не можна довірити. Судячи по тому, що я постійно бачу. Що я постійно бачу, що вони постійно сливаються, то ну, ось як щось їм довірити можна. Так, все, я отримав бонус. Бонус проти Індії. Ой, тут можна багато. Давайте ось погнали. Афганська залізнична компанія. Що? Німеччина відхиляє запит до приєднання військ, але я ж вже тут. Ви самі мене запросили, я вже тут. Ну, нехай проігнорую. <laughs> Проігнорую цей факт. Так, ти давай в підтримку сюди, через shift сюди. Ви не в наступ, ви в підтримку і через shift сюди. Все. А всі, хто тут атакують, через shift сюди. Вона зараз тут головне їх вбити. Швидко з цих гір відбити. Вижити ось тут. В цьому наступі. Так, нова арта — це завжди приємно. Дякую. Погнали вже арту довивчаю. Та тут проблема в тому, що ми без постачання залишились. Типу найближчий вузол постачання ось тут, ось тут. Тільки ще не працюють. В той час як оточено... Порт оточений вже, і його вже треба відбивати. По ітогу ми зараз втрачаємо на цьому. Філіппіни капають, падіння Маніли. Давайте, через день запрацює. Все зараз має запрацювати цей вузол постачання. Він подумає і запрацює. А, ми ще втратили цей вузол постачання через те, що, знову ж, вісі нічого не можна довіряти. Це як факт, просто не можна. Так, стоп, якого біса ви припинили наступ сюди, і ви б їх відбили б? Воно зелене. Не дайте їм відновитись, відбити їх. Що за бред? Їх тут дуже багато, ми можемо дуже красиво це все зробити. Окей. Я зрозумів, я все зрозумів. Стоп, стоп, паузимось. Могло б бути красиво, могло б, але ну.
Що вже зробиш? Дякую, вісь, за те, що ти просто ні на що не здатний. Навіть втримати ось цей вузол, один вузол постачання, просто потримати один вузол постачання. І активно атакують там так, щоб мені було максимально некомфортно. Добити їх сюди. Ти сюди. Ти звідси сюди. Зараз тут вони будуть добиті. Що тут? Індія? У нас бонуси на Індію вперед. Відбити їх звідси. Давайте вже закриємо цей порт. Да, і дякую, що ви атакуєте там, де мені не треба, щоб ви атакували. При цьому не тримайте провінції, які потрібно, щоб ви тримали. Так, а мої ж союзники не в війні. Не в війні. Я цим скористаюсь, щоб в якийсь момент взяти і максимально швидко пробіжатись до столиці. Але не зараз, трохи пізніше. Що, тепер відбиваємо їх з порта, бо вони зараз в оточенні будуть повному. І має бути трохи неприємно. Хоча б трохи неприємно. О, як би це не було, як в якомусь попередньому... Як коли я за Іран грав, що я просто, типу, це для мене вже буде проблемою просто закрити порти. Давайте закриємо і тут одну дивізію. Та-та-та, тепер вони будуть намагатися звідси вийти. Нехай. Ах, я просто звідси і вийти не можу, бо, типу, тут одночасно і багато німецьких дивізій, типу, дивізій АСІ, але одночасно і мало, бо воно не перекрито багато, типу, ось тут не перекрита провінція, тут не перекрита, тут не перекрита, тут не перекрита. Типу, якщо я повністю вийду, то і Німеччина почне виходити звідси. Бо воно так працює. Типу, боти ставлять свої дивізії стояти там, де стоїш ти. Типу, якщо я приберу, то вони також звідси вийдуть. Мені максимально зараз некомфортно це проходження. В той час, коли я міг прям дуже багато чого робити, я зв'язаний через своїх же союзників. Окей, припустимо, я зараз концентруюсь на прорив сюди, щоб оточити їх по річці. Зараз мої дивізії почнуть переходити, що нормально в якомусь сенсі. Але і німці зараз почнуть виходити через мене. А у мене якесь дослідження. Давайте концентрована промисловість. Я ж все ж таки потрохи забудовуюсь, і нехай буде побільше ячейок для будівництва. Щоб я вже бачив максимум ячейок будівництва в кожній провінції. Дивіться, ну, теоретично можна ось так пробіжатись, теоретично. Ой, дякую. Давайте ще одну комірку для досліджень. Теоретично можна сюди пройтись. Типу, все, ми їх розділили. Тут. Ми зможемо їх добити теоретично? Ні. Не лишаємо, не чіпаємо. Окей, сюди зайшли. Ви що, тут не змогли? Ви знущаєтесь, дві дивізії британські. 90. Чому ви не змогли? Коротше, в будь-якому випадку ми вже їх розділили. По-хорошому сконцентруватись на півдні. У них єдиний вузол постачання ось тут, і якщо їх добити тут, було б красиво. Ну ж, проблема в тому, що Німеччина, типу, не дає мені сконцентрувати десь ударну силу. Хоча, здається, тепер вони тримають майже усе, але навіть тут, типу, ось тут, на провінції. Чому?
Окей, тут вони хоча б тримаються. Хоча б щось тримають. Чи можу їм довірити? Зараз подивимось. Припустимо, я сконцентрую наступ прямо сюди. Свої 24-ку якісних дивізій. Погнали. Взагалі розділю свою армію. Ви 24, припустимо. Я захочу, щоб ви на південь стояли. Ну, скільки є? Що ви тут вже щось робите? Ну, потім на південь станете. Але бачите, як тільки я прибрав наказ, німці також почали переорганізацію. Типу, мене дратує, що вони прив'язуються до мене занадто сильно. А я хочу незалежно від них вести бої. Погнали. Всі нові атакуємо сюди. Окей. Давайте спочатку тоді зберемось. Ну, що тут оточення зробив їм. Коротше, як ви зрозуміли, по моїм реакціям, по моїм коментарям цього проходження, я максимально задоволений усім. Що, у моїх маріонеток випадково не пододавались? Дай мені одну. Дай мені одну. В тебе нікого нема. В тебе нікого нема. Але ж Арда, в тебе також нікого нема, то ви знущаєтесь. Так, ще дві дивізії. Сюди. Я думаю, тут можна лишити тільки три. Всіх інших відкріпити. Та робити прорив вами тримати. Якось дивно буде. Тут тільки гори і сюди не дійти. Найближче вузол постачання ось тут. Типу, найлогічніше звідси атакувати сюди. Ні, але тих, кого я звільнив, я звільнив для того, щоб поставити сюди все ж таки, нехай. Ого. Вас ось так подалі встаньте. Окей. Я щось не зрозумів, як ви вирішили піти. Три з вас сюди. У мене лишається 11. Воно зелене малюється, окей, подалі. Ось так. Вас всіх в одне місце сюди, нехай всі йдуть. Все. Ну ви 24. Концентруйтесь сюди. І вибачаюсь, видалити. Трохи не те зробили. Ну все, готові. Сюди. 77, давай 78. 79. Кайф. Знову ж, у нас якісна, хороша ширина фронту у цих дивізій. 12, тому я можу прям такою кількістю атакувати. Можу собі дозволити. Французи здобули флот. Прекрасно. Є. Нарешті. Тепер 24 дивізії. Ну, ой-ой-ой, це цікаво, звісно. Але в мене все є. Окрім сталі, яку я, в принципі, та проблема в тому, що майже і не виробляю. Звідси і проблеми. ППО, доп. Обладнання і піхотка далі. Як же піде? Ви 24 дивізії. Давай швидкість створення окопів нехай буде. Можемо вдарити сюди. Так само піти в оточення порта. Взяти собі, типу, повністю південь Індії, вже розібратись з ним. Потім всім іншим займатися. Так, Німеччина. Будь ласка, якщо ти капнеш, я здивуюсь. Не треба концентруватись на Індії. Концентруйся на своїх висадках. Ну, в плані, не повністю не треба концентруватись на Індії, ти також, типу, хоча б будь присутнім в Індії. Але не занадто сильно, як ти зараз. На що атакувати? Я сам впораюсь. Давай так, я сам впораюсь, ти просто тримай фронт. А не давай пробиватись Індії. Атакувати я й сам можу. Так, ще одне ячейка для досліджень. Давайте будівництво. А тут одразу створення військової промисловості. Так, В-24. Він було б. Тут є вузол постачання, тут нема вузол постачання. Тут гора. Першу провінцію взяти А тут? Тут вузол постачання. Погнали сюди, ти сюди, ти сюди, ти через сюди. Все, зараз розберемось. 24 через рівнину. Думаю, трьох з вас через shift сюди можна відправити. Вузол постачання. Ну, мати вузол постачання поруч дуже важливо. Є. Вибиваємо, поки вони без організації. Можна спробувати ще сюди пробіжатись. Тут порт є. Навряд чи я зможу в порт зайти прям, але було б цікаво спробувати. Так, по доктрині погнали далі, але нам, на жаль, далеко ще до необхідної нам доктрини. Так, половина з вас сюди. Затримуємо. Там підкріплення не підходило. Вони можуть все одно з цього боку йти, але. Давай, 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 давай. Є. Ну, ні, ще не сюди. Все. Основне оточення я зробив. 24 дивізії ви в першу чергу тут стоїте. Якісні мої 24 дивізії ви в першу чергу тут стоїте. На порт. Було б прикольно зараз одразу французький порт взяти, бо щось мені подобається, як ми атакуємо. У, британська Індія капнула? А чому так рано? Ні, я скажу, що так рано. На. Та ефективність виробництва. Ой, так рано, і коли я взагалі не готовий до цього, чесно кажучи. Блін. Я взагалі забув про створення ось цього. Можна розширити освіту або запропонувати на державній службі. Мені треба 20 цивільних заводів мати. Так, стоп. У мене є 30. Напевно, не рахується від окупації, від торгівлі. Саме у володінні треба мати. О, ой. При цьому саме цивільні заводи. Ну, погнали на державній службі, запропоную роботу. Ну, я не встигну зробити, щоб в мене власності були військові заводи достатня кількість. Добити їх тут, поки воно тут 6 дивізій в оточенні. Добити їх тут. Так, ви через shift куди треба йдіть. Радіо ще повивчаємо. Нам все одночасно треба. Дуже складне проходження це. Дуже складне. Ой, а ви йдіть сюди. Де ваш наказ? Чому ваш наказ зник? Дивно. Ну стійте, стійте, як стояли. Ну, я справді зараз візьму цей порт. І в них на півдні тільки один порт залишиться. Це цікаво. Як мінімум. Стоп. Чого ви не зайшли? Ми їх відбили, але не зайшли, ви знущаєтесь? І давай, давай, давай. Є. Кайф. Я зараз тут доб'ємо їх. Яку по дивізії вб'ємо. Ой, вони мали б дуже багато об мене втратити, чесно кажучи. Дивіться, я Сполучене Королівство 32 тисячі втратив, вони об мене 88 тисяч. Я об США втратив 29 тисяч, США об мене 84 тисячі. Не так мені не подобається, могло б краще. Я б це Сполучені Штати Мексику втратив. Воно об мене 41 тисяч. Ну так, все одно вони всі втрачають об мене більше, ніж я об них. Але мені не подобається. Я б міг би краще. Занадто агресивний. Моментами занадто агресивний, моментами недостатньо агресивний. Наприклад, як зараз, коли закриваємо оточення, я б мав би більш агресивно атакувати. Але ні. Погнали. Тут зараз доб'ємо їх. Тих 14 дивізій ще вб'ю. Погнали.
Є, майже. Ось тут мені так не подобається, як Німеччина грає. Давай станемо в захист ось тут, але по дорозі вбити їх ось тут. Все. Короче, якось розберемось. Десь спробуємо сюди зайти. Цю провінцію як ще одну додаткову. Так, ви 24 дивізії. Знову ж, ідеал — це пройтись по всім портах. По всіх портах, для того, щоб, типу, ну, союзники навіть не думали про те, щоб відправляти сюди підкріплення. Тут, до речі, ви 11. Ну, ви ніяк сюди не дійдемо. Аж сюди, аж в Урумчі. В їх порт. Так. Погнали по дамбах. В Герат 3 комірки для будівництва. До речі, не забуваємо. А, ти що виконуєшся? Танковий завод державний. Погнали. Єп. Хорошо. Звідси відбили. Може, звідси ще відіб'єте їх? Давай, давай, давай. На цей раз ще з цієї провінції атакую. Давайте з усіх просто всюди навколо атакуємо в них. І паралельно сюди атакуємо. Все, погнали. Не даємо їм відновитись і атакуємо по повній. Це погана ідея. Там далі ленд-ліз відправила. Що ми тут? Погнали. Ви всі. Йдете вздовж. Давайте до ось цього вузла постачання. Інша половина. Де друга провінція. Погнали. Щось робимо. Щось якось зробимо. О, о. Є. Красиво, красиво. Закрили їх в одній провінції. Зараз будемо добивати Спарта. Зараз або в наступній серії. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так взагалом дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!